Я вас вітаю, це канал Костянтин Грубич, і сьогодні я як блогер знаходжуся на рибному батлі мережі ресторанів, які пов'язані з морепродуктами, з рибою. І тут зараз більше п'ятнадцяти шеф-кухарів будуть одночасно готувати різні пасти на великих пательнях, так, такі самі, як я бачив, наприклад, в Іспанії, на Майорці. І зараз ви є свідками включення в прямий ефір моїх друзів, колег Руслана Сенічкіна і Єгора Гордєєва. Ось дивіться, як це все відбувається прямо одночасно разом зі мною.
Це а, спагетті з морепродуктами. На кожному столику це унікальний, а, а, унікальний рецепт. І от далі буде відбуватися фактично батл між нами з Єгором, між шеф-кухарями. А шеф-кухарі будуть не одні. Давай всі подробиці розкажемо.
А, досвідчені кухарі і ми, да, якось.
Знаєте?
А ще Костя Грубич, покажіть, Костя прийшов на підмогу, да.
Ой, а я, я блогер зараз, бачите, я тут своє роблю.
Костя блогер, да. А, слухай, але насправді ще класна місія у нас є. Да, давай тоді я візьму ближче буду, да, тому що ми ще паралельно допомагаємо дітям. Благодійний фонд «Родина України», який допомагає дітям, що постраждали від війни. Настя Журченко, волонтерка поруч з нами, Настя Ранок добрий. Е, опишіть, будь ласка, акцію, що це відбувається і логістику, як можна допомогти.
Сьогодні для благодійного фонду «Родина Україна» дуже важливий день. Ми запускаємо з мережі ресторанів, рибних ресторанів Києва, великий збір на боротьбу з психологічними травмами, які спричинені війною.
А зараз е, поцікавлюся, що готують мої е, брати по ефіру Руслан і Єгор. Ось їхня пательня велика, як у всіх.
Будемо робити те, куди душа полізе, знаєш? Зараз ми маємо які інгредієнти. Зараз у нас будуть макарошки, у нас є купа овочей, у нас є купа морських продуктів. Фактично ми все будемо е, змішувати в одну купу, додавати вина і любові. Все.
Але ж має бути послідовність. У Єгора, я кажу, або в себе вино, або в цибулю. Він зараз вилє в себе цибулю, а одна не залишиться. Ну?
Дивись, вином і...
Мене, мене зараз пахне, як бабця в дитинстві самогонний апарат влаштовувала, пам'ятаєте, перця брашка.
Слухай, а воно там на газу чи що? Чи, чи як?
Да, на газу, на газу.
Це ж...
Вином і олією нічого не зіпсуєш.
Це базилік. Оце можна порізати трошечки.
Базилік. А давай порвемо.
Тільки, тільки не всю.
Давай порвемо, нашу різати.
Вона так можемо дати, щоб вони ж нарізали.
А зараз рукавички принесуть. О, рукавички, бачиш вже? Вже є. Так, люди, підходьте, беріть, беріть зелені руколу.
Давайте. Зараз ще рано її.
Мені...
Ну нічого, для аромату піде.
Для аромату. Що для аромату таке? А,
Так, я би трошечки менше зробив.
послал Бог тебе напарника, конечно.
Нормально.
Да, ну.
Я б зробив менше.
А, ти менше?
Так.
Пальєро.
Так, люди, беріть зелень, беріть зелень і будемо зараз е, крошити сюди.
Паприка.
Це все для аромату, вона ж, понюхайте яка. Отам рукола, отам...
Так.
Ого, які помічники.
Да.
Красиво.
Не страшно з таким ножем?
Красиво поставити.
Ну подожди, ну що таке ти говориш?
Ні. Ти не, не хочеш кухарем стати?
Ну, мелкі, але я, я про це убита.
Ні? А ким хочеш?
Поліцейський, мабуть.
Ти твій брат?
Е, хрещений син.
Ого, молодчага.
А скільки ж вам років?
двадцять три.
Ой, а я тикаю, вибачте. <laughs> Я думав, що це
Молодчага.
Так.
хрещений син. Як звати його?
Іван.
Молодчага. Тримай, дивись, лівою ручкою тримай сам, е, сам кальмарчик, а потім отак от ріж. Ага, щоб не тільки обережно пальці.
Це...
Молодчага! Все.
Виходить, що чоловіча кухня шириться.
Молодчага. Ну так, у нас тут свої секретики чоловічої кухні.
А подивіться, тут здебільшого одні мужики кухарі.
Слухай, є ж такий насправді стереотип, що е, е, якоюсь високою кухнею займаються лише чоловіки.
Да, да.
Я насправді для себе цей стереотип розвінчав зовсім нещодавно. Е, я бачив, що, ну знаєш, як завжди, типу, жінки готують якісь щоденні страви, чоловіки щось високе. Неправда, от неправда, немає закономірності в цьому. Просто так сталося випадково, що у нас тут зібралася чоловіча кухня.
Але закономірність, це я бачу, очевидно, тому що я на своєму житті це помітив, що за останні років п'ятнадцять абсолютно змінило ставлення до професії. Якщо вона раніше була жіноча, то тепер вона швидше чоловіча.
Скажи.
Ось, ось, ось доказ.
Скажи, скажи. От мікс, абсолютний мікс.
Всі молоді хлопці, всі, всі ці кухарі. Ну, якщо тут жінка є, то це швидше виняток.
Есть, есть.
А, але це як жінка на кораблі виходить, та?
Да, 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 да.
Ну, одна. Клас.
Ні, ну а як в світі було, знаєш, типу, здавалося, всі шеф-кухарі, всі мішлени, всі чоловіки, здавалося. Ні, по-різному. Я особисто знаю двох жінок, які в ресторанах ого, що роблять. До речі, отут червоне вино, е, і воно теж допомогло змінити колір е, цим креветкам, да?
Яка там червоне, да.
Креветкам, да. Вона, да, вона пігмент.
До, докидуй креветки, докидуй.
Блін, офігеть, як красиво. А залиш якусь красу до, до ефіру, будь ласка.
Так я вже ж залишив.
Вже не можемо, не можуть.
Доброго дня.
Давай, докидай, докидай все.
Добре.
Так. Це нам ця вонюча миска вже не потрібна. Так, сюди то треба трошечки.
А я думаю, тобі треба по, по петельні симетрично це все, да?
Що? Ні, о. Ну морепродукти. Диви, як вони змінюють колір.
Костя, ти не тільки слухай, ти і понюхай.
Ой.
Питання є.
Я вже тут еле стою.
За ноги подкашиваются.
Так, трошки солі вже можна зараз.
Ну, а ми з Єгором, як то кажуть, як досвідчені кулінари, працюємо на двох. І з нами одночасно ще й діти, які проходять тим самим реабілітацію. Діти і переселенців, діти, давайте прямо ще скажемо, на очах яких вбили їхніх батьків, але у них, типу, нині зараз є опікуни. І цією справою ми готуємо спільну страву.
Так, ви знаєте, коли ти бачиш, що тут відбувається, дивишся в очі цих дітей, які зараз поруч з нами, вже от Ванька поруч з нами, зараз вже він кальмари нарізає вже, я разом з ним навчився кальмари нормально нарізати.
Давай, вже нарізав, до речі, сам кальмари. Давай, кальмар, кальмар вже прикладай.
А, знаєте, просто очі змінюються на очах. Тобто це є реальна реабілітація. Ви можете, до речі, за посиланням у нас, у Русі, у мене, в сніданку пройти за посиланням, і там буде конкретна логістика допомоги фонду «Родина Україна». А, але дивіться, просто які аромати навколо. Я трошки комплексую, що у нас з Русією немає симетрії тут, але тут симетрія є поруч, так? Е, е, Ден, це дуже схоже на те, що я бачу в Іспанії, як готують, насправді.
І а, звернемо увагу на набір інгредієнтів. У наших сусідів у Дена ось такий набір інгредієнтів. Ми тут з Іваном готуємо на основі помідорів, кальмарів, креветок, а, також мідій.
Вань, що порізав вже? Що порізав, скажи?
І спосіб нарізання, знаємо, що теж впливає. Креветки ми нарізали, на смак впливає, а от кальмари попросили порізати, ну і щоб одночасно дитина взяла участь в приготуванні а, цього гастрономічного дійства.
Кальмари порізав, так? Ти диви, як порізали. Нормально порізали?
Все суперово.
Ідеально. Ідеально.
Все суперово. Я тебе відпускаю в народ, а ми продовжуємо готувати.
Давай, я покажу людям, що відбувається. А, дивіться, ми просто бачили симетрію Дена, як красиво тут все було. Це мистецтво справжнє, коли підходиш. Звичайно, ми рецепт, який покажемо на екрані вам зараз, ми, звичайно, не казали, скільки грамів треба додавати.
В саму останню чергу додаємо сюди, давай, малий, додаємо мідій, а прямо так от бери.
Ви знаєте, так круто, що у нас немає жодних обмежень. Я бачив, як це робиться в Іспанії. А в Валенсії, у Валенсії, наприклад, коли роблять паелю в таких великих петельнях, це, по суті, петельня для паелії. Паелія – це рис. Та? У нас немає жодних обмежень. А іспанці суворі, ні, там треба таку валенсіану, це обов'язково з кроликом, там стільки хвилин помолити, стільки зробити. У нас немає обмежень взагалі. Ми робимо тут і макарони викладаємо. Русь, там у нас макарони, так?
Так, і дивіться, дивіться, ось така мисяка спагеті. Зараз будемо їх перекладати, трошки домішувати ще вершків і додавати ем, е, парміджано реджано. А що буде з цього виходити в результаті? Ну, я думаю, що будемо ділитися смаками одне з одним.
Чи... Оп-оп.
О, супер. Давай ти. Багацько бери, багацько.
А, давай, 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 давай. А,
О, диви, як класно.
а, как в детстве карусель, знаєте, жарена варенка готували колись?
Ага. Опа!
Це коли е, вчорашні макарони залишились, і ви їх на пательню викладаєте потім.
Бери, бери, бери.
Я, боже, я в дитинстві таке часто їв. Ну, батьки на роботу пішли, а щось їсти треба.
Ні. Але справжні тут тактильні відчуття мають велике значення. Так, дівчата, беріть.
Бери, бери, бери.
Повипадало.
Безпредел. Так, бери, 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 бери.
Так.
Ви знаєте, насправді тут знаходитися це свого роду знущання гастрономічне, тому що з усіх м, шістнадцяти пательниць м, такі аромати, е, та- такі ре- рецепти, такі е, різні види паст, м, що...
Вершків краще, чим Але дивіться, тут найголовніше, яку ми ще роль виконали, реабілітаційну. І от діти, коли накладали спагеті своїми руками, потім я чую, а вони кажуть, так прикольно вийшло, так класно, да?
<laughs>
Да, мала?
Мені ще здається, що треба це руками робити взагалі. Хоч воно і гаряче.
Пробуй!
Страшно.
Я думаю, що можна вимикати і накладати.
Ти думаєш, вимикати?
Да, все.
Отак зараз я вам показав е, кулінарний шедевр від Сенічкіна і Гордєєва е, і від Івана.
Фух, все. Вимикаємо.
А далі в наступних роликах покажу ще кілька видів різноманітних, але таких українських українських паст з морепродуктами, з річковими продуктами, з локальними
О, висить вермішель.
Пацани, а допоможіть вимкнути.
нашими рідними. До зустрічі!
Бо у мене зараз буде запіканка.